Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Погода у травні цього року буде теплішою, ніж зазвичай, у низці областей. На більшості ж території температура буде у межах кліматичної норми. Про це розказала завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту України Віра Балабух. Очікується, що середня за місяць температура повітря у травні може бути на 1-2 градуси вищою за кліматичну норму у західних, південних та південно-східних областях України, на решті території у межах норми, повідомила фахівець. Попри це, за її словами, квітень не стане теплішим за останній місяць весни. Це малоймовірно, каже синоптик. А от початок квітня дійсно може бути теплішим, ніж травень в деяких районах України. Адже середня температура травня на значній території країни в межах 15-18 градусів, а на початку квітня середня за добу температура повітря сягала 18 і навіть 20 градусів, пояснила експерт з погоди. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!